Привіт, друзі! Радий вітати всіх на нашому каналі. Ми знову повертаємось до гри The Last of Us. Останні з нас. Нам дають можливість ще дещо погратися в неї. В нас є доповнення, яке зветься Left Behind, тобто залишені позаду. Пройдіть додатковий сценарій, дія якого розвертається під час подій гри «Одні з нас». Увага! Рекомендується спочатку завершити сюжетну кампанію. Ну ми її вже завершили, тож перейдемо тепер до доповнення. Ще трішки посмакуємо грою.
Что? Цикады?
Пригнись.
Это что за уроды? Назад, говорю! Джоэл! Клади руку на плечо. Давай. Кажись, ушли. Джоэл! Джоэл! Черт! Джоэл, ну-ка! Вставай, вставай! Скажи, что делать? Давай! Ну вставай ты! Джоэл! Райли?
Ай, бедром ударилась.
Ты чего? Я думала, ты щелкун.
Ну да, ржачно получилось. Ты же меня не убьешь, правда?
Мы с тобой не виделись уже даже не знаю сколько.
45 дней. Ну, по сути, 46. Интересно, где я была?
Все это время я думала, что ты погибла.
Да. Вот. Смотри.
Не может быть.
Ты все без соседки? Мне 3 года пришлось спать под Лиз, а ты знаешь, как от нее воняет.
Ты цикада.
Так и висит. Что? Куда ты пошла?
Не хочу, чтобы меня застукали с цикадой.
Расслабься. На этом этаже ни одного солдата.
На, поздравляю.
Эй! Без обид?
Без обид?
Я сбежала, и ты злишься. Но я могу тебе все объяснить. Только давай переберемся в другое место.
Уже почти утро, и у меня начнутся учения, на которых нас учат убивать цикад.
Хватит, надевай штаны и пошли.
Я идиотка.
Смелее. Мы с тобой хоть раз попадались?
Блин. Ну хоть что-нибудь. Черт! О, сойдет. Так, давай-ка повернись. Господи. Ладно. Как временное средство сойдет. Я сбегаю, поищу, чем тебя подлатать. Мозоль! Стереги его. Я скоро вернусь. Обещаю.
Останні з нас, залишені позаду. Я думаю, друзі, ви всі пригадуєте, що це трапилось.
Так, ладно, порядок. Ладно. И куда мне теперь?
Так, Джоел у нас тяжко поранений, і треба знайти йому якісь ліки.
Черт.
Ось, здається, я щось чую. Клацуни. Давайте послухаємо. Якщо вони є, то вони десь, мабуть, далі. А тут начебто щось можна.
Заперто.
Цікаво буде дізнатися, як все ж таки вона його спасла.
Аптека Уэстона.
Оу.
То, что нужно.
Дійсно те, що треба. Хоча в мене є деякі сумніви, що тут щось ще залишилось. Після цих погромів, і думаю, тут все повинні були розмести. А ліки так в першу чергу. Так, що тут у нас? Можна зістрибнути вниз. Але ми цього робити не будемо, давайте подивимось, може щось тут залишилось. Ліхтарик нам нагадують, як вмикати, але ми пам'ятаємо. Так, що це? Щось схоже на лак для нігтів, а не на ліки. Кому тепер тут цей лак потрібен?
Какого хрена? Таблетки сожрали, а пузырек оставили?
Ну, щось, може, хтось ще не забрав. Он там, можливо.
Что тут? Ну, хоть что-нибудь. Ничего.
Да, треба знайти хоча б щось. Ну, кому потрібен фен? Ну, кому? Думаю, що мало кому. Хоча, хто зна. От лак для нігтів точно нікому не треба. А це що? І тут пусто.
Ну, конечно, все унесли.
Ну, дійсно, як я й казав, аптеку розібрали повністю. А це у нас... О, хоч що-небудь. До речі, що в нас тут взагалі є? Хо-хо-хо-хо. Да, друзі, скажу я вам, не густо. Якщо нам трапиться клацун, що ми будемо з ним робити? А, я бачу, що ніж все ж таки в нас є. Той ніж, котрий не зламується. Якого, до речі, дуже не вистачало Джоелу. О, а тут? Ножиці, шматок ножиць.
Что ж такое?
О, аптечка.
Аптечка. Как мне туда попасть?
Так, ось і перша загадка. Як туди потрапити? Потрібен ключ. А де його взяти? Будемо бігати шукати. Нотатка якась. Будь ласка, прочитайте.
Фармацевт. Может, у него есть ключ?
І знизу ми бачимо одразу комбінацію. 35, 30, 31.
Ага, в магазині «Американська принцеса» поряд. Добре, тепер ми знаємо комбінацію. Я думаю, треба повернутися там, де зачинено, і ввести цей код. Ну, думаю, тут шаритись немає вже сенсу. Нічого тут нема, все обікрали, все розібрали. А ось там, де зачинено, можливо, щось і буде. Хоча б ключ, щоб пройти далі. Давай.
35 вправо, 30 влево, 31 вправо.
30 вліво, 31 вправо. Так, я запам'ятав.
Сработало?
Утримуємо. Давай, Елі. Ну, такий міцний рулет, видно. Не те, що в нас з пластику.
Черт, споры.
Повсюди. Так, спори. Якщо спори, це що може бути?
Если собираетесь на меня напасть, лучше давайте сразу.
Якщо спори, то може бути клацун. А протидіяти... А, ні, нічого зовсім. Да. Окрім ножа, нічого немає. Може десь бути. Ось бачите, тут же ж... Тут вони перетворюються. Давайте послухаємо. Ми знаємо, що у Елі слух не дуже далеко б'є, у Джоеля набагато краще. О!
Тьфу, дрянь.
Фу. Ти що? Тільки не кажи, що зараз я натисну і ти мене будеш кусати.
Эх, только не оживай, только не оживай. Пусто.
Щось таке відчуття, що все ж таки він оживе.
Да где же? О, ключ.
Так, ключ у нас є, тепер бере...
Так. Блин!
О! Фу, бля.
Чтоб тебя, зараза!
Пробачте.
Так, ключ, аптека, погнали.
О. Налякав. Налякав гівнюк. <laughs> Так, давайте поглянемо, щось може тут знайдемо. Дивимось, дивимось. Чи лише ключ і все? Давайте хоча б оглянемо. Ляльки якісь. <laughs> Прикольно. Скажімо так, стильно по-своєму. Такий цікавий магазинчик ляльок. Незвичайний. Дуже незвичайний. Але зараз нам не до цього. Нам треба повертатися в аптеку. Оп-оп-оп-оп-оп, тихо. Я тебе бачу. Ну що, спробувати його зарізати? Чи хай собі йде? Іди вже клацай. Що в нас є, хоча б пляшка? А тут нічого кинути. Цеглина якась, ні, нічого. Так, ну добре, пішли потроху. Якщо почую, будемо якось намагатися відбитися. Так, він іде якраз до аптеки, туди, куди нам треба.
Цеглина у нас тепер є, зараз, може, якось відволіку його. Он туди. Так, іди позаймайся там. Я знаю, що я швидко йду, але я сподіваюся, встигну, встигну, встигну. Хух. Ми знаємо, що коли отак присівши ми ходимо, можна йти ось і так повільненько, щоб нас не почула, можна швидко. Так от, якщо швидко, то клацун нас може почути. Ну, це для тих, хто забув. Хоча, я думаю, ті, хто дивився повністю сюжетну нашу кампанію The Last of Us, той пам'ятає. Не так давно ми вже її проходили. Кілька днів назад лише закінчили. Ну що, відмикаємо. Бо нас чекає Джоел і треба йому щось, все ж таки якісь ліки принести.
Есть! Нет.
Але пусто, ну що таке? От дідько.
О! Армейский вертолет. В нем должно что-то быть.
Можливо.
Держись, Джоэл.
Так, поглянемо, може щось, якась дрібничка для нас тут завалялася. О, наприклад, ось тут. Ліхтарик, давай. Так. Пусто. Так, і тут нічого. Ага. Тут є дещо. А тут? А тут знову порожньо. Так, ну що ж, йдемо до того військового гелікоптеру. Так, але тихо. Ми вже знаємо, що тут є клацуни. Якось цей гелікоптер начебто на соплях висить, і таке відчуття, що якщо в нього залізти, коли ми туди дістанемось, якщо дістанемось, то він може впасти. Ну все ж я думаю, що ми до нього якось доберемось. Он ходить той клацун. Дивіться, які ми сліди залишаємо. Ми вже це підмічали у основній кампанії. Ось такі от речі дуже-дуже важливі. Сліди на снігу і таке подібне. А як ми бачимо в цій грі, всі деталі, все-все-все, все продумано. Так, тут що? А тут просто дірка і далі. І знову лак для нігтів. Ну, звісно, кому він треба? Тут робили зачіски колись.
Фу.
О, клієнт якийсь.
Ниток нет. Ну, хоть это оставили.
Так, а це що таке? Ага, це аптечка. Ну давай я хоч підлікуюсь, тому що в нас лише наполовину життя. Так, і правою кнопочкою давай. І знову така ось дрібничка, бачите, перев'язала собі руку, і оця от ганчірка чи що це, воно залишилось в неї на руці. Ось іще одна деталь, яку не забули продумати розробники. Не просто вона там взяла і зникла, а на руці прямо і намотана. Так, я думав, що сюди можна попід стінкою, ні?
Нет.
Кажеш, ні. Добре, значить, будемо зістрибувати вниз. Інших варіантів немає. Бачите, нам тут і підмалювали дещо.
Ну, рискнем.
Хоп.
Быстрей! Сюда! Ого. Еще бы чуть-чуть. А ты быстрая. Это круто.
Спасибо.
Ну давай, побежали.
Ліхтарик.
Так, как ты их нашла?
Цикад?
Да.
Помнишь того парня, которого ты укусила и пушку забрала?
Да, я его помню.
Это Тревор. Короче, я его увидела на улице и решила за ним проследить. Он зашел в переулок, и там на меня набросились цикады. И утащили прямо к себе в логово. К Марлин.
Страшно было.
Да жути. Я думала, уж теперь-то она меня точно пристрелит. А она только спросила, что так долго? Она меня ждала.
И она сразу приняла тебя в цикады?
Ну, типа того. Все, что было до этого, это, оказывается, проверка. Она испытывала мою преданность.
А.
Идем.
Іду, іду.
Услышала уже голоса?
О, ха-ха-ха.
Ой, прости, не хотела обидеть твоих друзей. Так что? Ты поверила в их идеалы?
Пральня.
Я не знаю, я поняла одно, я не солдат. 30 дней, ага. Люди заражаются каждый день, просто они это умело скрывают.
Ты видела других зараженных?
На обряде посвящения в цикады меня заставили убить. Знаю. Черт, прячься!
А? О,
Прости, что-то я психованная. Тут скользко.
Слушай, может, мне податься в цикады?
Элли, я об этом Марлин первым делом спросила. Она хочет, чтобы ты сидела в этой дурацкой школе. Даже сказала, чтобы я к тебе не ходила.
А ей-то что?
Боится, что втяну тебя в неприятности.
Ну, ми бачимо, що тут досить таки живенько. Я не знаю чому, але майже всі вікна світяться. Якось дивно виходить.
Эй, помнишь, как я тебя сюда привела?
Зачем мы сюда залезли, Райли?
У меня для тебя сюрприз.
Какой?
А що це?
Динозавр?
Может.
За динозавра я тебе все прощу.
Подожди, скоро увидишь.
Це вже не торговий центр, це щось схоже на якусь станцію. Чи вокзал, чи щось таке. Що в нас тут? Ну так, щось по типу того.
Знаешь, они уже были у меня в руках.
Наши ружья? Гонишь. Не поверю, что капрал Мудозвон их тебе отдал.
Нет, конечно, я пролезла в кабинет. Так вот, я схватила их,
Но тебя сцапали.
но меня сцапали.
Так, а це що у нас тут? Або торгували камерами, або якась фотостудія.
Не верится, что Уинстон умер.
Уже знаешь?
Да. Что с ним стряслось?
Що за Вінстон?
Говорят, свалился с лошади. Инфаркт или типа того.
Блин. Хотя многие ли сейчас умирают от старости?
Я таких не знаю.
Вот-вот. Посмотрим, что он оставил.
А він тут жив? Непогано тут влаштувався. Ха-ха. О, одягу в нього вистачало. Шкарпетки висять. А тут що?
Что?
Це його фотка?
Это Уинстон? <laughs> Да он раньше был красавчик.
Ух ты! Будешь?
Да ви ж малі, я не знаю. <laughs> Ну що робити, давайте вип'ємо.
Давай.
Ты смотри, это не пиво.
Ага.
Лише трішки, я тобі багато не дозволяю.
Ни хрена себе.
Трішки-трішки.
На, <laughs> вот гадость.
То-то.
Ну правильно.
За Уинстона.
А та нормально. Не виплюнула.
Как дерет. Давай.
Ковтнула. Дивіться, дівчата, тут треба бути дуже уважними. Бухати у цей час не дуже треба. Треба обережно.
А с принцессой что?
Ну, я думаю, кто-то ее себе забрал. Бедная лошадка, небось не поймет, что случилось.
У когось була принцеса, а у когось була мозолька. Подруга, куди ми з тобою йдемо? М? Просто захотілося побігати, пошастати тут. Ну, давай. Ми, мабуть, дізнаємося... Ми вже знаємо результат, що подруга її заразиться.
Элли, помоги поднять.
Але ми не знаємо, як це було. Зараз, я думаю, ми у цьому доповненні якраз і дізнаємось, як же це трапилось.
Эх, ненавижу тут лазить. Всегда боюсь, что нас сейчас завалит.
Ерунда. Я первая.
Ой-ой-ой! Обережніше будьте. Ви що?
Знаешь что? Давай поищем другой путь.
Да,
Ну, давай.
хорошая мысль.
А сюдою можна? Можна, вже підсвічується. Ну що, підсажу, чи ти мене підсадиш?
Эй, Райли! Слушай, я тебя подсажу. Попробуй открыть с той стороны.
Вариант.
Як класно в них причеплені ліхтарики. І світить прямо поперед себе, і руки вільні. Ну що ти там вошкаєшся? Давай.
Райли!
Відчинила. Оу. Та задовбала ти.
Дура, второй раз за сегодня!
<laughs> И как мы раньше это место не нашли? Так, я нашла маску прямо для тебя.
Райли!
Идеальную.
А що це за магазинчик взагалі? Дивіться. Ха-ха-ха. Тут все для Хеллоуіна. Таки не знаю їм як працювати. Тут же ж торгівля буде тільки на свято. І все, а так магазин цей нікому не потрібний. Хоча хто зна. Можливо, хтось любить Хеллоуіни влаштовувати кожного дня.
Посмотри.
Это что у тебя, типа оборотень?
Надень-ка.
А можна вдягнути?
Тупость.
Ха-ха-ха.
Да, крутяк. Порычи.
А як мені це зробити? О, а ну давай.
Элли, не тупи. Рыкни по-настоящему.
<laughs> А ну, тут можна якось її розігнати. О, давайте. Давай. Ого. <laughs>
Другое дело! Давай глянем, что тут еще есть.
Ну, приколюватись, веселитися це непогано, дівчата. Мені подобається, як ви тут гуляєте.
Вау, сколько тут всего.
Але будьте обережними. Клацуни ж чують все добре. Ну, давайте пробіжимося і подивимось, що ще тут у цьому чудернацькому магазинчику.
И что, люди это покупали? <laughs> Не врубаюсь.
Да, ой-ой-ой. Задовбала. Ну що ти робиш? Ляпаса тобі потрібно вже дати.
Вау! Это было тупо.
Ага.
<laughs>
Так. Весела в неї подруга.
А вот эти маски еще круче.
Що, ще є маски?
<laughs> А что? Вампиры — это как раз мое.
Фу, це Дракула.
Я граф Дракула!
Да ти що?
Вообще-то, графиня.
Хе-хе.
Я графиня Дракула!
Да. <laughs>
Ну, про Дракулу міф, чи то не міф, а історію. Не знаю, як правильно сказати, мабуть, легенда все ж таки. Хоча дуже багато підтверджень. Тому що дійсно був такий граф на території Трансильванії, це нинішня територія Румунії. Але чи був він дійсно вампіром? Хто зна? Давайте змінимо ще маску на оцю зелену. <laughs> Такий ніс, як у Баби Яги. Ану подивимось. Розвернися, Еллі. <laughs> Да.
Ха-ха-ха, серебряные башмачки, что ты с ними сотворила?
Ох, Тотошка, что же нам делать?
<laughs> Ржака.
Ну що, дівчата, побавились і, мабуть, досить пішли далі. Можна? Можна. Що ж нас чекає тут далі? Які ще розваги ви тут придумаєте?
Машины видишь?
Автівки де?
Да.
Красная твоя, моя синяя. Бросаем кирпичи. Побеждает тот, кто разобьет все окна в своей машине.
Шутишь? У меня глаз алмаз.
Ага.
Супер. Проигравший отвечает на вопрос, без сарказма.
Мы что, играем в чистосердечное признание? Хм, ладно, поехали.
Так, яка там? Червона моя? Так, червона моя.
Что?
О, вікно є. Цеглина, цеглина. Тут їх, мабуть, вистачить. Так, ми це робимо на швидкість.
Ну, почти.
От сюди. Є. А ну, ліхтарик. Давай, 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 швидше, Елі.
Четко.
Так, лобовуху. О.
Да.
Чудово, зараз люк.
Второе.
Блин.
Так, звідси чи куди? Он, попаду по люку.
Что, нравится?
Є.
Точку.
Дрянь.
Ще з того боку залишилось два вікна. Краще звідси, мабуть, буде це робити. Так, ось сюди.
Есть! Яблочко!
Так, скло біля водія є. О! Давай, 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 цеглинку. І залишилось ще одне пасажирське. Опа!
Фигак! Блин!
Що, ще щось я десь не розбив?
Последнее!
Я ж начебто все розбив. Заднє, заднє ще залишилось. Так, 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 давай, Елі.
О, черт.
Молодець.
Я чемпионка! Ну ладно. Почему ты тогда набросилась на меня?
Мне нужно было самой во всем разобраться. Я ж тебя просила, как человека. А ты пристала.
Да, но я волновалась за тебя и...
Знаю, знаю, честно. Слушай, давай забудем уже. Проехали. Идем. Я лучше покажу тебе ту штуку, она недалеко.
Ну, давай.
Тож ми підемо далі, але у наступному відео.